Ви знаєте, як багато зараз стареньких покинутих. Маса. І чомусь дітям на них наплювати. Навіть подзвонити не можуть. Я ось думаю, а як же моя відповідальність перед батьками? Адже ж є природна прив'язаність до них.
Прив'язаність до батьків. В чому прив'язаність до батьків? Або я вважаю, що вони повинні мною займатися все життя, чого ж вони мене народили. Ось поки вони живуть, вони повинні думати про мене. Або вони не стосуються мене, так і не стосуються, я від них йду і все.
А якось так ось може дитина відчути себе по відношенню?
А вона не відчуває.
Де в неї ні болю не відчуває, нічого.
Не відчуває.
Там помирає її батько, а вона не відчуває.
Не відчуває. Так. Тому що вона переросла цей тваринний егоїзм і не відчуває жодного зв'язку зі своїми батьками, що вона має їм допомагати, забезпечувати, думати тощо. Не вигадуй того, чого немає, цього вже не повернеш. Останнім часом це вже все, все, все затихає, сьогодні немає. Тобто, якщо ти їм допомагатимеш, то в такому разі ти їм потрібен. Ти можеш бути до них близький. А якщо ти їм перестанеш допомагати, то ти їм не потрібен. Ось так це відбувається.
Якщо я як батько буду допомагати дітям, це ви мали на увазі зараз, то я їм потрібен, так?
Так, так. Тоді ти будеш потрібен їм, і ти будеш ближче в якійсь мірі з ними.
Мене зараз бентежить тільки одне, що ви зараз узагальнюєте дуже. Існують же ж нормальні відносини.
Я говорю про тенденції природи, тому я узагальнюю.
Що далі?
Ну, в нашому поколінні ще батьки щось можуть дати, скерувати, залишити дітям те, що набуте ними і так далі. А ось у наступному поколінні це взагалі вже буде так, це буде таке відношення батьків і дітей, що якщо будуть в них духовні цілі однакові, то тоді вони будуть якось пов'язані через них, а якщо ні, то люди будуть забувати взагалі про своїх батьків, та й батьки, відверто кажучи, будуть теж думати не про своїх дітей.
Розрив? Так?
Так.
А про що батьки будуть думати?
Про те, як провести час спокійно зі своїми подругами, друзями, похилого віку.
Собаками, кішками.
Так, ось відкриваються всякі клуби там, ігри там в доміно, я не знаю в що.
Що тут хорошого взагалі? В чому?
Нічого, людина повинна просто зрозуміти, в який спосіб вона повинна бути пов'язана сьогодні одна з одною. Це абсолютно не та система, не система тваринного земного зв'язку.
Це не система батьки-діти, ось така тваринна.
Це система, коли батьки і діти розкривають кожний для себе загальну для всіх мету. І тоді ця мета їх пов'язує разом.
Яка ця мета?
Ця мета – осягнення сенсу життя. І в батьків, і в дітей, і в онуків. Вона завжди одна.
Тобто, якщо вони її розкривають, прив'язуються до неї, то тоді вони відчувають і потребу бути у зв'язку між собою і допомагати в цьому один одному.
Про яку мету життя спільного ви кажете? Ось якщо у батьків з дітьми буде ось ця одна мета, нібито, до якої вони будуть прагнути.
То тоді батьки зможуть підштовхувати своїх дітей до правильної мети. Це об'єднання між ними, і земне в тому числі буде тоді, і духовне для розкриття Творця між ними.
Ось що таке розкриття Творця, скажіть зрозумілою мовою.
Розкриття Творця – це розкриття взаємного зв'язку і любові.
Тільки між ними?
Насамперед.
Ось між цим осередком, діти і батьки.
Так.
Розкрити цю силу, так?
Так.
А хіба не хочуть розкрити зараз? Ну хіба це...
Не хочуть?
Ну як же, я ж...
А хто їм про це розповів? А хто їх до цього підштовхнув?
Тобто ось ці природні зв'язки, це не називається хтось розповів.
Ні, звісно, ні.
Тобто це мій батько, це моя мама, це моя бабуся, не мої.
Ні, ніхто нічого.
Жорсткі ви сьогодні.
Я не жорсткий. Це те, що розкривається у світі. Я жорсткий? Це ви зробили таким світ.
Ну, ось правда, про яку ви зараз кажете. Я взагалі уявляю, скільки коментарів буде.
Я не те, щоб не приховувати цю правду, а навпаки розкривати її, щоб люди бачили, в якому пригніченому стані вони перебувають і до чого воно веде.
Останнє запитання. Який висновок повинна зробити людина після цих ваших жорстких слів про те, що буде розрив між батьками і онуками та з дітьми, що це природно?
Якщо вони не знайдуть спільну мету, то їх нічого не буде пов'язувати. Нічого не буде пов'язувати.
Тобто ви закликаєте їх шукати ось цю єдину мету?
Так.